Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля Насонова, і це розмова про 5 нових ароматів бренду Zara в колаборації з Jo Malone. У мене є один аромат з цієї колекції Balade de Figues, інжир, магніт. Тут є два аромати, які нам точно знадобляться, коли буде дощ, мряка, морози. Один, як на мене, такий. Є сандаловий аромат, дуже універсальний, як на мене, на будь-коли. І таке, решта треба подумати. Це нова лінійка 2024 року, називається вона SILENT FLOWERS, мовчазні квіти в колаборації з Jo Malone. Тут є дві цікавинки, тільки послухайте. Термін SILENT FLOWERS, мовчазні квіти, це не лише просто така назва, яка там бентежить нашу уяву, а це парфумерний термін, який означає квіти, які не пахнуть в природі, в них немає яскравого виразного аромату, але існує така уява парфумерів, як вони мають пахнути. Ну, наприклад, орхідея, вона не пахне, але в нас в парфумерії є така нота. Іриси пахнуть лише ірисове коріння, самі верхушки воно не мають яскравого аромату. І в цій лінійці є три квіткових аромата. Тут є іриси, тут є орхідея, і тут є фіалки. Ну, я би поспорила <laughs> на рахунок фіалок, бо лісні фіалки вони пахнуть. А решта, ще два аромати, це такі більш деревні аромати. Виходить, що ця легенда так, зі скрипом натягнута на ці 5 ароматів, але історія красива, вже як є. Наступна цікавинка – це про Jo Malone хочу вам розповісти. Всі знають бренд Jo Malone з прекрасними, легкими, прозорими, яскравими ароматами. Але бренд Jo Malone вже не належить самій Jo Malone, цій прекрасній жінці-парфумерці. Їй належить бренд Jo Loves. Хочу вашу звернути увагу на цей бренд. Він не дуже популярний, не такий популярний, як Jo Malone. Тож, звертайте увагу, Red Truffle 21 неймовірно прекрасний аромат про інжир, такий землистий бичок інжира в сосновому лісі. Вступна історія завершилась. У мене, як завжди, до вас є два моїх враження. Найперше з магазина і вже з дому більш настояне. Brilliant Violet, палаюча фіалочка. А, воно тут ще неслухняний розпилювач. Про що ти? Це дуже вологий аромат, він прям мокренький, відчувається запах трави, зелені. Це привіт нам передає, мабуть, листочок фіалки, який такий мінеральний, огірковий, він свіжий, вологий.
Таке відчуття, наче це віє від зеленого куща. Мені здається, цей огірок ще дружить з сандалом, такий солонувато-мінеральним. От і огірок, і сандал тут малює огірок. Поки що це претендент на дуже літній аромат. Він розкривається сандалом і живе сандалом. Це спочатку більш солоний, а зрештою це такий більш свіжодеревний сандал. Якщо ви полюбляєте сандал, він може бути от вашим універсальним, комфортним ароматом на кожен день. Це не такий кремовий, прям вершковий сандал, а стриманий, несолодкий, деревний, ледь солоний, мінеральний сандал. Взагалі, зі всієї лінійки він найтонкіший, такий м'який у нього аромат, немає якихось там, грубих нот, там смол, шкіри чи якоїсь амбродеревини. Він звучить доволі делікатно, проте він звучить весь день. Я його чула, слухала і відчувала цілий день. Балад де Фіг – це прогулянка лісовими фіговими деревами, фіговим лісом. Це єдиний аромат, з яким я познайомилась напередодні, бо моя подружка Жанка Кажанка любить інжири. Раз, два, три.
Інжири.
Інжири!
Єсть!
Це дуже магічний, неймовірний аромат про інжир, тому що він не пахне інжиром. <laughs> Це як? Цей аромат треба назвати, де ця прогулянка інжировими лісами, гаями. Головне, тут є гіркота трав, наче гіркота якихось зламаного гілля, і воно ще все припилене. Є ще пудровість, аромат от такий, припилено-припудрений. Цей інжир дійсно дуже магічний аромат. Тут немає звичного інжира, до якого ми могли звикнути в парфумерії. Це або солодкий такий фрукт, або зелені його листячка такі пильні. Це, мабуть, стовбур, розпилений стовбур інжира. Не пиляйте інжири, але уявимо, що це таке існує. Відчувається в ароматі ця гіркота специфічна, вона нікуди не зникає, вона лише якось трансформується. Це наче деревина, смола, сік з цієї деревини. Він такий і гіркуватий, і, можливо, і дегтярний, маслянистий, щось в ньому навіть є якесь і мотомастильне, але от, знаєте, трошечки, щоб от відчуття цієї смолистості якось відчути. Є пильність, я б сказала, тут навіть є така і пудровість інжирна, ой, яка інжирна? Ірисова. Це точно деревний аромат, головна тут ця деревина, така гіркувата, пильна, припилена цими дорогами, між цими деревами, з легкою солодкістю, так, цитрусів, яка там вже зникла. До бази це ось така деревина, багатогранна, до речі.
Теж аромат стійкий. Всі аромати з цієї лінійки, я вам скажу, що вони суперстійкі. Як на цілий день вони достатньо добре відчуваються. У них різна гучність, і от по-різному вони сприймаються. От дещо легше, попередній перший аромат про фіалку, він такий більш легкий. Це аромат вже позухваліше. Тут ще є така от гіркота, деревина, щось там перекликується з якимись там смолами. Можна його спробувати, якщо вам хочеться дуже незвичного інжира або решту інжирів, які ви нюхали, вам не сподобались. Можливо, от саме стовбур інжира <laughs> на вас чекає в Зарі. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, заходьте на нього, подивіться, що ще там є парфумерного. Я створила плейлист з ароматами мас-маркета. У мене там є інше відео про Зару, про аромати Massimo Dutti. Буде посилання в описі під відео. Заходьте, поцікавтесь.
Наступний аромат – це Петаль Амбр. Ой-ой! Це дуже ароматичний <laughs> аромат. Це прям потужний потік лаванди, пряних трав, такої пряної, можливо, теплої трави в смолах, в солодких, амбрових. Все-все поглинається бальзамічністю наполегливою. Це наче пачулі. Я відчуваю якусь таку привіт з підвалу. Скоріш за все, це пачулі. Чекаю розкриття пачулі. До речі, питання, треба підняти це питання. Мені в коментарі написали, що пачулі і неролі – це, вони так звучать як множина, але це однина. Тобто зелений, чекаю зелений землистий пачулі. А якщо це однина, то це чоловіче, може бути, це вона пачулі чи воно. Напишіть мені, філологи, будь ласка. А то ви кажете А, а не кажете Б. На верхах дуже відчувається такий барбершопний лавандовий настрій. Але, знаєте, з підвальчиком.
Цей аромат в цілому мені не сподобався. У нього так яскравий початок, який так тебе огортає і цікавий, що ж тут таке яскраве є. Але потім це не солодка, така пряна троянда, лаванда, яка мені нагадує просто якийсь одеколон дідуся. Це не мій напрямок, мені таке не подобається. Я не люблю все, що якимось чином нагадує якісь олдскульні одеколони, це фужери, це взагалі не моє. Додається сюди ще так камфорні підвальні пачулі. І у нього досить дивний характер звучання. Він починається такою хвилею яскравою, і потім так само різко обривається і вже так більш тонко звучить камфорними пачулями. Мені не сподобалось. Хоча камфорні пачулі я подобаю. Найкращі камфорні свіжі такі пачулі, які я зустрічала на сьогоднішній день, це молекула номер 1 плюс пачулі.
Наступний аромат – це Parfait d'Orchidee. Парфе – це як і десерт, чи, можливо, ще якийсь переклад є у цього слова. Це кремова ваніль, це не так наполегливо яскраво, як попередній аромат Pétale d'Ambre, Pétale, але це так само щільно огортаюче. Аромат такий потужненький, мені здається, це треба буде на зиму. Треба буде на зиму зігріватися саме цим ароматом. Кремова ваніль. Відчуваю якийсь натяк зараз на кремові квіти. Можливо, вони роблять ваніль кремовою. Я відчуваю, що тут є іланг-іланг. Він такий кремово-квітковий, але в нього іноді є такий тропічний банановий настрій, якоїсь такої кремової кожури чи щось такого, шкірки. От тут щось таке є. Ваніль з трохи банановим кремом.
Це той аромат, який нам знадобиться на зиму, на холод. Це щільний, огортаючий, такий гучний аромат з кремової ванілі. Є тут і деревний ірис, дуже багато ароматів є з ірисами, <laughs> хоча аромат, який має бути про ірис, та менше іриса. От особливість цієї лінійки. Є тут ще ладан, але його небагацько, і він додає таку легку смолянисту солодкість. В цілому аромат відчувається як крем, намазаний на шкіру з деревини, з ванілі, якогось ще там крему і смол.
Останній аромат на сьогодні я спеціально тягнула, бо це заради чого я взагалі зацікавилась цією лінійкою, це Romance d'Iris. Цей аромат порівнюють з тим, що мені дуже-дуже треба. Аромат від Celine, гола шкіра. Поки що це вологий, прохолодний ірис, такої теплоти в ньому, яка є в ароматі від Celine ірисовому, немає. Він вологий, свіжі, вологі. Я чекаю розкриття. Початок мені подобається. Я іриси полюбляю в будь-якому їх прояві. Тут є ще якісь квіти. Воно мені пахне, наче свіжими буском чи якимись конвалями, такими ніжними весняними, вологими квітами з тонким ароматом.
Як же ж довго і ретельно я його винюхувала. Так, спочатку це квіти, але аромат згодом зігрівається, і в нього з'являється наче така гіркувата геліотропна пудровість. Але потім він ще більше зігрівається на шкірі, і це дійсно косметична ірисова пудра, розсипчата суха пудра з легким кремовим післясмаком. До речі, цей аромат доста об'ємний. Я не скажу, що він прям гучний, він звучить так не так делікатно, як перша фіалка.
Але, мабуть, я цей ірис поставлю на друге місце гучністю і прям наполегливістю. От цей інжир, попередні аромати, вони прям так сильною хвилею на тебе. Фіалка більш делікатна, ірис трошки гучніше. Проте він дуже об'ємний. На мені було, там на початку я нанесла на себе три аромати, і що я чула? Я чула, більш за все, ірис. Я розумію, де там люди бачать голу шкіру. Це кремово-пудровий ірис, про однозначно доглядову косметику, але це ірис від Zara, він сухий. Не прям висушений до обезводнення, але все ж таки суха розсипчаста пудра. В голій шкірі селін, там є відчуття такої, наче пари в ванній кімнаті, де купа косметики, якийсь жіночий будуар в ванній. Я це відчула, але все одно в цьому ароматі присутня якась така гіркота. Можливо, це така ірисова пудра, це косметична з ледь гіркуватою шкірою або ще чимось таким. Ця гірчинка, вона слабкіша з життям аромат, але все ж таки щось цепляється за мого носа. Якщо без неї було б краще, треба ще. Можливо, треба ще в холод точно спробувати цей аромат. Пудровий, розсипчастий, сухий, з кремовим післясмаком аромат такої доглядової косметики на кожен день, коли прохолодно. Чому я так підкреслюю? Бо от це така суха пудра в спеку, вона мені просто не дає жити, не дає дихати, мені прям не вистачає повітря і вологи. От мені це точно на прохолоду. Що ж, в цілому враження про цю лінійку в мене такі, ну точно не однозначні, а такі підкопчені, <laughs> скажімо так. От інжирний аромат без інжиру, ірис в деяких ароматах я відчуваю більше, ніж в ірисовому ароматі. І от, знаєте, в цих ароматах я не знайшла руку Jo Malone, той легкості, акварельності, яка притаманна більшості її роботам, яка притаманна роботам, наприклад, бренду Jo Loves, ну і Jo Malone. Цим ароматом в бренді Zara їм взагалі притаманна така щільність, гучність. Можливо, в деяких ароматах, ну, відверто якихось таких брудних мускусів або якоїсь смердючої амбродеревини я не відчула, але мені здається, щось там таке є. Воно мені не пахло прям дуже погано, але от я відчувала якусь таку от неприродню, можливо, якусь хімозну, гіркуваті, якісь такі ноти. От фіалка мені сподобалась. Спокійний сандаловий аромат, вологий, акварельний, свіжий, дуже добре тримається. Ірис також сподобався, але от ця гірчинка, ну щось вона мені так якось, от краще б без неї було.
Решта – це, знаєте, такі аромати, поскладніше, треба з ними пожити, вони і пощільніше, погучніше, і треба ще так зрозуміти, як мені, вам жити з такою щільністю і гучністю. Напишіть, будь ласка, що з цих ароматів Zara знаєте ви, як вам цей досвід, чи знайшли ви там Jo Malone, чи щось вам засмерділо, чи щось вам запахло фіалками. Мені буде дуже цікаво і ваш відгук подивитись, почитати. Зустрінемось вже в цю суботу. Бувайте, любі друзі, шануйтесь, слава Україні!